Українські війська зберігають позиції на сході лівобережжя Херсонської області та продовжують атакувати ворога на цій ділянці фронту, зокрема поблизу Пойми, Піщанівки, Підстепного, Антонівського мосту, шосе та Залізничного мосту, повідомляють в Інституті вивчення війни. Противник теж штурмує наші позиції, але безуспішно. Так, на заході Запорізької області сили оборони відбили атаки росіян біля Роботиного та Кам'янського. Вони намагалися відновити втрачене положення. Вночі армія Р Ф била по Херсонщині з різних видів озброєння. Про це в ефірі нацмарафону повідомив заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Чи є постраждалі, чекають інформацію від медиків. Напередодні внаслідок обстрілу середмістя Херсона загинув чоловік. Він був у дворі багатоповерхівки. Загорілась одна з квартир цієї висотки. А за кілька годин до того ворог поцілив по території школи. Це вже сто шостий освітній заклад на Херсонщині, знищений росіянами.
Пошкоджено новий корпус, старий корпус, вікна вибиті, в старому корпусі дах, шифер пошкоджений і їдальня повністю наскрізь, вікна вибиті.
Блекаут у Підмосков'ї. Уночі за шість кілометрів від Москви у місті Литкаріно місцеві побачили спалах, після чого почалася пожежа в районі місцевої підстанції. Налякані росіяни усе знімали на відео. У сусідніх населених пунктах на півтори години зникло світло. Закон про мобілізацію та демобілізацію планують ухвалити у Верховній Раді до кінця року. Нині існує понад десять законопроєктів, де прописані умови звільнення з війська і набору до його лав. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Проте відмовився розкривати, як саме нардепи пропонують залучати українців до Зе Ес У або на яких умовах давати відстрочку від мобілізації. Положення майбутнього законопроєкту розкриють після того, як їх остаточно сформулює профільний комітет, адже зараз це питання чутливе, зазначив Арахамія. За його словами, після обов'язкових консультацій з Міноборони та Генштабом законопроєкт про мобілізацію та демобілізацію на розгляд парламентарів винесуть до середини грудня. двадцять тисяч чоловіків призовного віку незаконно виїхали з України, і це тільки попередні дані. У Держприкордонслужбі кажуть, щодня затримують до тридцяти порушників. У спробах дістатися інших країн чоловіки дуже часто ризикують власним життям. Які покарання передбачені для утікачів, Людмила Гаврилюк розкаже.
У бейбі-боксах, ховаючись під памперсами.
Скільки вам повних років?
У багажнику в ніші для шин.
Дружище, не бігай. Не бігай, не бігай.
У жіночому одязі.
чи вплав через річку.
Кількість спроб незаконно перетнути кордон, вона залишається таким сталим числом, це від двадцяти п'яти до тридцяти осіб за добу прикордонники затримують загалом на кордоні. Але показники цього року є меншими, ніж це було в двадцять другому році. Тоді на кордоні ми могли затримувати і вісімдесят, і дев'яносто осіб, які, ну, одномоментно практично на різних ділянках.
А дехто намагається виїхати ніби й законно через пункти пропуску, проте з фальшивими документами, висновком В Л К, інвалідністю чи фіктивним шлюбом. Та найчастіше йдуть через так звану зелену зону, через поля, річки чи навіть гори.
Вони досить часто користуються послугами таких злочинних протиправних груп, які їм обіцяють за кошти подолання кордону. Ці організатори, а також посібники підвозять людей до прикордоння, в подальшому вказують напрямок руху.
От тільки про небезпеку ухилянтів зазвичай ніхто не попереджає. Щонайменше двадцять п'ять чоловіків загинуло під час такого незаконного перетину кордону. У Держприкордонній службі кажуть, найчастіше порушників затримують на кордоні з Румунією та Молдовою. Незаконно перетнути кордон. Така послуга коштує від трьох до восьми тисяч доларів. Гроші платите наперед. Утім, гарантій ніхто не дає. Майже сімнадцять тисяч затримали у зеленій зоні, більше семи тисяч викрили в пунктах пропуску з підробними документами. І понад вісімсот чоловіків пропонували хабаря прикордонникам. І за всі ці спроби є адміністративна та кримінальна відповідальність.
Якщо хабар пропонують, до п'яти років позбавлення волі. Також триста шістдесят друга стаття Кримінального кодексу – це ухилення від призову. Якщо людина вже пройшла медичну комісію, визнана такою, що має проходити військову службу, її мобілізують, а людина ухиляється, це також самостійний склад злочину.
Є кримінальна відповідальність і за організацію перетину чоловіків призовного віку за кордон. За час воєнного стану правоохоронці викрили близько трьохсот злочинних груп. Людмила Гаврилюк, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Норвегія слідом за Фінляндією готова закрити єдиний пропускний пункт на кордоні з Росією, повідомив прем'єр-міністр країни. Водночас фінські прикордонники від завтра закривають вісім з дев'яти ка пе пе. Залишать один пункт пропуску, який знаходиться далеко на півночі країни і є найбільш важкодоступним для росіян. Шлях до Фінляндії для шукачів притулку тепер пролягатиме через полярне коло. Майже тиждень тому Фінляндія почала закривати пропускні пункти на кордоні з Росією через наплив нелегальних мігрантів з Іраку, Ємену, Сомалі та Сирії. Їх навмисно пропускали російські прикордонники. У Гельсінкі заявили, та Кремль навмисно дестабілізує ситуацію.
Публічне приниження Путіна. Джо Байден та Сі Цзіньпін відмовилися брати участь у саміті g двадцять разом з очільником Кремля. Володимир Путін виступив на зустрічі лідерів Великої двадцятки онлайн уперше від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Та його поява учасників саміту не вразила. На відеотрансляції видно, як вони ледь стримуються, щоб не заснути. Прем'єр Індії намагався слухати уважно, але свою голову таки підстрахував рукою. У своєму виступі Путін заявив, що Росія готова до переговорів, щоправда, навіть не натякнув, чи готова Росія вивести з України війська. Звільнення ізраїльських заручників відкладається щонайменше на добу і розпочнеться завтра, двадцять четвертого листопада, повідомляє офіційний Тель-Авів. Раніше Ізраїль та Хамас домовились, що чотириденне перемир'я та визволення бранців почнуть сьогодні о десятій ранку. Утім, сторони не встигають підписати відповідну угоду. Згідно документу, за чотири дні Хамас звільнить п'ятдесят заручників в обмін на сто п'ятдесят палестинців, жінок та неповнолітніх, які перебували в ізраїльських тюрмах за звинуваченням у тероризмі. На цей час бойові дії у секторі Гази не проводитимуть. Якщо Хамас буде готовий віддати більше бранців, перемир'я продовжать. Після завершення угоди ізраїльський прем'єр запевнив, Цахал відновить наземну операцію у Газі, поки не досягне своїх цілей.
אני שוחחתי עכשיו עם, שוב עם הנשיא ביידן, הודיתי לו על שפעל לבקשתי מול המתווכים כדי להשיג שיפור משמעותי של המתווה, ואכן שיפור כזה אכן הושג.
Наші військові зусилля, а також політичні зусилля забезпечили умови для повернення викрадених заручників. Але я хочу чітко заявити – війна триває. Ми будемо продовжувати її до тих пір, поки не досягнемо всіх наших цілей.
השילוב של המאמץ הצבאי והמאמץ המדיני הבשיל את התנאים להשבת חטופינו.
А це повернення всіх наших викрадених, ліквідація Хамасу та гарантії, що Газа не буде контролюватися стороною, яка підтримує тероризм.
אני מאמין שהשילוב הזה יאפשר גם את שחרורם של חטופינו.
Польські перевізники не планують зупинятися і готові блокувати кордон з Україною ще понад два місяці. Про це розповів організатор акції Рафал Меклер, який очолює осередок ультраправої партії «Конфедерація» у Любліні. Зокрема, перекривати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ протестувальники хочуть до першого лютого наступного року. Нагадаю, рух вантажівок через кордон зупинився на початку листопада. Відтоді машини тільки прибувають, а черги розтягнулись на кілька кілометрів. До речі, окрім бізнес-інтересів польських перевізників, помітний і політичний слід. Партія «Конфедерація свободи і незалежності», членом якої є організатор акції, має тісні зв'язки з Росією. Блокує кордони Словаччина, а в Угорщині, через яку тепер їдуть вантажівки, теж утворилися черги.
Штормове попередження оголосили на сьогодні на півночі та заході України через негоду. У Укргідрометцентрі попередили про сильний вітер та ожеледицю. Мокрий сніг прогнозують на південному сході та півночі. Температура вдень до семи градусів морозу. Особливо обережними синоптики закликають бути водіїв. Лише за минулу добу через негоду у Д Т П в Україні загинули шість людей і ще понад сотня отримали травми. Нацполіція отримала понад сім сотень викликів про аварії. Понад півсотні червонокнижних кажанів врятували комунальники у Черкасах, коли прибирали аварійні дерева, зрізали трухляву сосну і в її стовбурі побачили зграю хижаків. Вони влаштувалися там на зимівлю. Кажанів обережно дістали зі стовбура, частина одразу ж розлетілася. Тих, хто лишився, напоїли водою і дочекалися, доки вони теж полетять шукати собі інше місце для зимової сплячки.
В рукавицях доставали їх акуратно, вони сонні собі їх положили в коробочку, вони собі коробочки там відходили, скажімо так. А потім вже з коробочки вони потихеньку вилазили, вилазили, вилазили і вилітали собі.